Люблю что? Россию. Россию. Правильно.
У Росії добре знають, як навчити правильно родину любіть. Не можеш – допоможемо, не хочеш – змусимо. Ця стара російська традиція діє не лише в армії, але й в суспільстві.
Что такое школа, да? Школа – это институт пропаганды. Поэтому надо все быстрее восстановить, чтобы уже по российским стандартам преподавали, чтобы преподавали, ну, вот историю, да, как ее видят в России, да, чтобы уже говорили, что, ну, как бы дети, мы изучаем историю России, ну, вот, а, допустим, не историю Украины. Вы теперь Россия.
І тому на захоплених українських землях росіяни перш за все знищували українські підручники, а вчитель української мови та історії одразу став ворогом номер один.
Взялися за школу, вичистили все українське, все, що жовте-блакитне, всіх незадоволених звозять до відділку поліції, і вони і потім казали, що звідти, з того відділку поліції, з цих підвалів доносилися дуже страшні крики.